Розпочалася тисяча триста п'ятдесят друга доба повномасштабної війни. Українські сили оборони продовжують утримувати позиції та завдавати противнику втрат на всіх напрямках. За даними Генерального штабу Збройних сил України, загальні втрати противника з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року орієнтовно становлять понад один мільйон сто сорок сім тисяч сімсот сорок осіб, із них за минулу добу близько однієї тисячі ста сімдесяти. За останні двадцять чотири години знищено або пошкоджено шість бойових броньованих машин, п'ятнадцять артилерійських систем, сто сімдесят два безпілотники оперативно-тактичного рівня, вісімдесят чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, а також одну одиницю спеціальної техніки. Українські підрозділи продовжують ефективно стримувати ворога та системно знижують його бойовий потенціал.